Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, поки я стою, чекаю під садочком, у нас, до речі, дощ, така погода. Ух. Але часами такої треба. Поки стою, чекаю на Ілюшу ще 10 хвилин, хочу записати вам відео про недавнішню ситуацію в п'ятницю. Це було. І в понеділок я розмовляла в садочку відносно цього всього з виховательками. Яка склалася ситуація? Приходить Іллюша в п'ятницю додому і каже мені, ми розмовляємо, як завжди, завжди після садочку ми розмовляємо про те, як йому було в тому садочку, що там було хорошого сьогодні, що було таке, що, може, йому щось не сподобалося. Взагалі-то він сам так говорить, я не наголошую на цьому, якщо щось було, але дуже рідко взагалі щось такого розповідає. Просто може розповісти якісь свої такі враження. Зазвичай питаюся, що найбільше сподобалося. Але часами також і про різні такі ситуації для того, щоб, розуміти, і щоб він розумів, що про це також треба говорити, якщо це є. Звичайно, не надто часто, бо дитина може подумати, що мусить шукати це у кожному дні. І ми просто так розмовляємо, як завжди, він все там розказував, ділився. І потім такий момент настав якийсь такий, він так, ні, знаєте, ніби змінився, і такий каже: мамусю, але знаєш, що я більше в цей садочок не хочу ходити. Давай я більше туди не піду. Я така, <laughs> що? Така, але що сталося? Це дитина говорить, яку не можна забрати із садочка раніше, через те, що він просто засмучується, він плаче, тому що каже, я ще не награвся, мені там так добре, так подобається і так далі. І це мені говорить дитина, значить, щось таке там серйозне мало статися з такими то заявочками. Починаю його розпитувати делікатно так, не зразу там, що сталося, а чому ти так вирішив, а що там і так далі. В результаті такої розмови виявилося, що була у нього неприємна ситуація з його однією з тьоть через те, що вона його вивела із зали. Є таке негласне правило, не написане, так би сказати, в вихователів, що якщо діти дуже, дуже шалеють, не слухаються або роблять щось, що ображають інших дітей, або ще щось в такому плані, вони виводять цих діток в іншу залу, так би сказати, щоб вони відпочили, вгамували свої емоції. Звичайно, це все відбувається з розмовою. І я розумію, що якусь реакцію мусять вихователі дати на таку поведінку, якось вгамувати таких діток. Тому якби і всі мами, в принципі, про це знають, тому і якби це окей. Але що виявилося? Він говорить, що його пані вивела, але він не знає чому. Я його вчу завжди, наприклад, якщо щось є, що от якісь правила, навіть старша людина, та сама пані в садочку, щоб він питався, в чому причина, якщо щось не так. Тобто, наприклад, приносять вони іграшки в садочок, і буває так, що за якийсь час там пані забирає ту іграшку, каже, що все, заказ, заборона цієї іграшки, більше не приносимо. Тобто, щось було не так, була якась або конфліктна ситуація, або вони не могли поділитися, або ця іграшка якась дуже, дуже збуджує дітей, чи ще щось в такому плані. І тоді виникає така от заборона.
І було так, що у нього також два рази бракувала пані таку іграшку там і казала, що більше таку не приносити іграшку там і так далі. І я його вчила тоді, щоб він питався, я його питаюся, а чому? Він каже, я не знаю. Тобто дитина навіть не є свідома того, що зробила не так, або що інші зробили не так, тобто не було пояснення. І я навчила його, щоб от він завжди питався, що є не так. І коли було наступний раз така ситуація, він сказав, тому що там то-то і то-то, тому що цією іграшкою там вони не можуть поділитися, або ще щось в такому плані, що потрібно цього вчитися. І тут в цьому випадку, якби я його питаю, а ти питався, чому пані тебе вивела із цієї зали? Він каже, що я хотів, але я не зміг, тому що пані була дуже зла і мене вивела, і я просто не зміг її запитати, не було в мене можливості. І він почав так, знаєте, плакати і розповів, в який спосіб вона його вивела. От оце вже, це вже мене вивело. <laughs> Тому що я розумію, що дитину може просто вразити перший раз, коли така відбулася ситуація, бо в нього це було вперше, що його взагалі вивели, і якби на фоні того, що він дуже любить виховательку, це могло його глибоко вразити і образити. І це просто якби розмова про його поведінку, і ще, звичайно, порозмовляти з вихователями, з'ясувати, чи справді це було мало місце, що він зробив не так, і зрозуміти, чому не було того пояснення, або якщо воно було, то він, можливо, його не почув і так далі. Тобто зрозуміти всі сторони, почути. І це дуже важливо. Але тут виявляється, що його найбільше вразило те, в який спосіб було це зроблено. Він мені це описав. Говорити так би <laughs> повністю описати все не буду, але це був неприємний спосіб, в який вона це зробила. І він розплакався від цього всього і сказав, що от йому таке неприємно, і він більше туди не хоче йти. Він би з дітками грався, але от через таке він туди більше не хоче навіть, в понеділок він не піде, ось так він сказав. Я запитала ще відносно його стосунків з іншими виховательками, тобто кажу, чи це тільки одна така ситуація з однією панією, чи, можливо, ще щось тобі є, що не подобається, можливо, ще з якимись іншими панями були якісь ситуації. Він сказав, що ні, тільки от оця, і загалом сказав, що він останньо відчуває, що до нього відношення змінилося, і на нього пані весь час є зла. І йому здається, ніби він весь час все робить не так, тому що от таке відношення до нього. Деякі речі він не може в силу свого віку пояснити, він мені пробував, але не до кінця міг зрозуміти, в чому проявляється це відношення. Можливо, не пам'ятав, але на відчуттєвому рівні у нього це залишилося. І він мені це все розказав. Щоб ви розуміли, я була зла, як це кажеться, як меч, зла – це не те слово. І хотілося рвати і метати. Перша думка була, що в понеділок іду, звичайно, ну, я кричати не буду, <laughs> не подумайте, але мала на увазі, що серйозна, поважна розмова з панією.
Перше, що думала, це от прийду в понеділок і в такому випадку, вже, я би сказала, серйозному, не буду розмовляти тільки з нею, а разом із директором, тому що це поважна ситуація, і такі речі повинні відбуватися якби на такому офіційному рівні, для того, щоб було завідомлення, якщо є такі заявочки, щоб це більше не повторювалося. Але до понеділка сіла, обдумала все добре, подумала всі за і проти, як це зробити, в чому є плюси і мінуси. Можна було зробити скандал, дитина би поплакала, і я вам кажу, що це от, якби от все так описав, як було, що це могло влетіти в добру таку акцію, добрий скандал. Друга ситуація – питання того, чи справді йому так погано в тому садочку, чи просто питання от такій ситуації. Вважаю, що категорично таке щось не може відбуватися, але вважаю, що цей садочок є добрий, і що він, якби більшість цього часу він просто в захваті від нього. І все тут підходить, окрім якби цього випадку. Тому якби ціль моя була не зробити скандал, не зробити так, щоб потім те перебування дитини було тут неприємне йому, тому що після таких ситуацій відношення може трохи, знаєте, помінятися і так далі. Зробити це в такий спосіб, щоб дитина після того змогла тут далі комфортно себе почувати. І, звичайно, поставити кордони такі, щоб було зрозуміло, що такого відношення я не трактую, що це не є можливо. Тому сіла, обдумала, як я це можу зробити. Ще обдумала, що це ж не обов'язково, що все там от пані така зла і там от все зробила. Щось це спровокувало, тобто було щось ж причиною, правда? Тобто, що послугувало причиною? Дитина в плані того, коли дуже, наприклад, активна або дуже щось бавиться чи ще щось, вона могла просто, <laughs> він міг просто не зрозуміти або не почути пані про те, що вона казала, що послугувало причиною. Тому якби перша потреба – це вияснити причину, що загалом відбулося. І пам'ятаю, тижнів два тому я, як завжди, там питаю періодично про ситуацію, як там, чи все добре. І пані сказала, що Іллюша останнім часом дуже такий активний, надто аж активний, так би сказати, може трошки збуджений занадто. І трохи важко, якби, трошки їм важко просто з цим. Це не є щось критичне, не є щось погане, так би охарактеризувати, але те, що це якби важко, це факт. І, ну, якби я їх розумію. Я тоді з Ілюшею порозмовляла про те, що просто, от, наприклад, мова йде про те, що навіть за столом, коли їдять, надто активний, коли граються, то він надто активний, непосидючий. Ось. Якби ніби хтось скаже, що це ж класно, коли дитина активна, значить здорова. Ну, але не у всіх випадках і в віці 6 років потрібно вже певні правила розуміти. Я це розумію, я це йому пояснюю, але, звичайно, ефекту за 2 тижні якогось такого сильно суттєвого, тим більше, що це розмова вдома, а ситуації тут такі більш активні в садочку.
То якби не надто швидко це, так би сказати, до нього дойде. Це потрібно якийсь певний час, 3 місяці, 2 місяці для того, щоб це якісь плоди принесло. І, звичайно, збільшила активність і зменшила кількість солодкого, так як це такий основний фактор, який от збуджує нервову систему дитини. Я не сказала би, що він надто багато їх їсть, але, наприклад, коли він після роботи просив після садочка булочку, то, звичайно, це було якби ну, нормально, бо там цукерки теж так само. Ну, не скажу, що така велика кількість, яку б я вважала великою, але все-таки це було часто присутнє. Вирішила це скоротити. Максимально як могла, але, звичайно, повністю не забрала. І я розумію, що це могло послугувати причиною, просто, можливо, він був надто активний і навіть не почув причини. Але факту самої ситуації та як це було зроблено, не змінено. Тому я в понеділок пішла розмовляти. Залишилася, затрималася перед роботою, але та пані, з якою виникла ситуація, вона була пізніше від 10-ї години. Натомість я почекала іншу пані, тому що думаю, ну, це якби одна сторона, але мені варто порозмовляти ще з іншою пані, з якою якби немає конфлікту в Ілюші, але потрібно порозмовляти про те, як вона його бачить зі сторони, його поведінку, що, можливо, могло спровокувати і, можливо, справді якісь такі сильні труднощі. Тобто побачити ще іншу оцінку, бо про активність розмовляли знову ж таки з цією пані, з якою виник у Ілюші конфлікт. І я порозмовляла з цією пані. Вона сказала, що якби такого, в принципі, щоби сказати щось критичне в поведінці, загалом, вона нічого не бачить. Єдине, що от питання цієї активності, воно присутнє і просто досить часами буває важко. Але вона сказала, що це не лише через те, що він такий от активний і такий якби побуджений, а тому що це група хлопчиків. І там не обов'язково, каже, він щось повинен робити, він каже, не роби як такого вреду, тому що йому скажеш, що так не можна, і він не робить цього. Тобто він слухає, звертає увагу. Просто те, що він надто активно включається в всі ігри і надто активно сам поводує ці ігри, ну це факт. І каже, проблема в тому, що це хлопчача група. У них дівчаток, я не знаю, може одна є, а може то просто дівчатка сусідньої групи. Я думаю, що це з їхньої, бо я завжди забираю, коли вже поєднані групи. У них якби в основному чоловіча група, і у них так буває, що от один зачне щось, якусь акцію, і всі зачинаються. І вона каже, один скаче з крісла, і всі починають скакати з крісла. Каже, це не обов'язково, щоб він просто хто активніше робить, той найбільш активний. <laughs> В такому плані. Тобто вона якби проблеми такої не бачить, але, звичайно, для їх комфорту і для якогось зрозуміння вже, певно, на тому етапі дисципліни, такої більшого відчуття посидючості, то можна було би от якісь такі кроки в цьому напрямку зробити і завантажити трошки більше, можливо, його активністю.
Після цієї розмови, звичайно, я ще хотіла порозмовляти з цією панією. Ну, мене трошки це заспокоїло, тому що я розумію, що, ну, з двох сторін якби це виглядає, що є ця активність, але з іншої сторони пані в цьому такої проблеми не вбачає. В кожному випадку вважаю, що якщо навіть є якась проблема, то її потрібно вирішити в гуманні способи, жадних таких, які можуть образити або принизити дитину. Ось так. Тому після роботи я пішла ще говорити з цією пані. Думаю, що про це я розповім уже, як приїду додому, тому що мені треба Ілюшу забрати. І так, сита, я вертаюся до вас. Після роботи я приїхала в садочок розмовляти з іншою пані, зустрілися ми з нею, і я їй повідомляю, кажу, що в п'ятницю мала таку неприємну ситуацію, дитина прийшла із садочка, і після розмови про садочок, як завжди, він сказав, що він більше не хоче йти в садочок. І все повністю так, як він говорив мені, повністю розповіла слово в слово. Тобто, ну, принаймні так, як могла згадати. Сказала, що йому це, описала ситуацію, як відбувалася. Вона стояла, все це мовчала, слухала. Сказала, як дитина це відчула, як дитина це побачила, що він взагалі не зрозумів причини, що як розповіла, що він плакав, як його взагалі вразило те, в який спосіб вона це зробила. І якби так як з моєї сторони є не причина викликати в неї злість і незадоволення, що дитина цим поділилася, або ще щось спровокувати, ще щось. З моєї сторони мета була така, щоб вона зрозуміла, що вона цього не може робити, але щоб вона перепросила сина і щоб вона врегулювала це в такий спосіб, що він хотів надалі туди йти, і щоб вона розуміла, що більше вона собі такого дозволити не може. Тому я її описала повністю ще разом з відчуттями дитини. Тобто розказала, що він це розповідав і плакав. Кажу, що пані, я хочу, щоб пані повністю зрозуміла, який це на нього вплив мало. Я думаю, що пані розуміє, що ніби в цьому такого сильно там нічого немає з точки зору, там, я не знаю, вона його не била, але це було те, от як вона взяла його і вивела, це було, я би не сказала, що це нормально було, і воно його вразило настільки, що от він тепер відчуває себе небажаним в тій групі, в тому садочку, і він просто не хоче контакту з нею. Кажу, що він сьогодні зранку йшов, і він питався, хто буде, бо він не хотів іти, якщо пані буде в групі. Кажу, я думаю, що пані розуміє, наскільки це серйозно. Вона повністю зі всім погоджувалася. На моменті, коли я розповідала їй про те, як вона виводила його, вона перепросила відразу, тобто вона не заперечувала, що це було. Я, так як у мене ціль була залагодити цю ситуацію загалом, хоча я вам скажу, <laughs> мені боролося дві частини. Одна хотіла прибити за щось таке, друга хотіла врегулювати, щоб дитині було добре. Бо я розумію, що добре йому в тому садочку. Хочу, щоб він далі туди ходив Може, це якось егоїстично, що з моїх якихось таких зручних цілей, тому що це садочок, який ми вже знаємо, нам все підходить, він знаходиться недалеко, і якби це останній рік в садочку, і зараз якось отак на швидко шукати, не знаю, чи місце знайде, і не факт, що в краще якийсь трапить, тобто може там бути ще гірше, і тут він діток знає, тобто має вже якийсь свій соціум, з яким він взаємодіє. Я не хочу цього змінювати. Тому, можливо, з якихось таких навіть трохи егоїстичних цілей, але я хотіла це залагодити, щоб це от мало такий якнайкращий результат для сина, ось так скажу. Тому пішла, власне, в такий спосіб, що я розумію пані, що пані, можливо, під кінець дня перевтомлена, розумію, що з дітьми робота важка, кажу, я як педагог пані розумію повністю, але я вважаю такий метод, такий спосіб повністю недопустимий по відношенню до моєї дитини. Взагалі не то, що моєї дитини, а загалом дітей, я думаю, пані зі мною повністю погоджується. Вона так, так. І каже, але я не знала, що його це так вразило. Кажу, це скоріше за все на фоні того, що він дуже любить пані, і саме от те, що пані це конкретно зробила, його настільки сильно образило. Кажу, більше того, він тепер, він говорив мені про те, що він останнім часом ще відчуває від пані інше відношення, відчуває, що пані відноситься до нього по-іншому, ніж до інших діток. І це вже, до речі, це також важливий пунктик. І важливий дзвіночок. Я вважаю, що от добре, що саме про це в цей момент сказала, тому що інакше взагалі це треба було б з нею ще поговорити. Тому що, кажу, він не зміг описати конкретно ситуації, кажу, просто так, відео вийшло довге, пам'ять у мене закінчується, тому буду швидко завершувати. Він не зміг до кінця описати ситуації такі от конкретно, з чого він відчуває, з чого виникає у нього те відчуття. Але я думаю, до неї говорю, але я думаю, це спровоковано тим його надто активністю, яка пані трохи якби заважає і про яку я з пані розмовляла. Вона якби погодилася і сказала, я їй сказала, які я методи використовую, що я зі своєї сторони роблю для того, щоб якби порадитись з тим, щоб він більше втомлювався, і так само про розмови, і про те, що я його вже вчу, як трохи такої більш дисциплінованості і так далі. І загалом, якби от все, як я це бачу, і запитала її, як вона це все бачить і так далі. Вона сказала, що вона все це розуміє, і вона так само сказала, що я потребую допомоги з її сторони, якщо вона вбачає таку проблему. Бо у мене, наприклад, вдома проблеми немає. Активний, я втомлююсь, мені тяжко, це моя дитина, я собі можу порадити, і в мене проблем немає, знаєте. Але якщо вона вбачає в цьому проблему, то вона повинна так само з своєї сторони допомогти. Я їй сказала, що це в жодному разі не повинні бути методи, які його ображають, принижують або показують при інших дітях якесь інше відношення. Вона повністю з цим погодилася і сказала, що вона порозмовляє з Ілюшею, перепросить його, сказала, що вона запритуляє його на наступний день, повністю, щоб їй дуже прикро взагалі, що він має такі відчуття, що взагалі виникла така ситуація, і, ну, загалом їй дуже прикро. Вона стояла там, чуть ли не плакала.
І я розумію, розумієте, я ж бачила, як вона відноситься до нього, все окей. І розумію, що це просто, скоріше за все, такий був, знаєте, дуже якийсь неї, можливо, період. Але жодне оце моє розуміння не дозволить до моєї дитини якогось не такого відношення, або якогось відношення, яке <laughs> яке перейде його кордони. Ось. Це просто не має місця. І дуже вважаю правильно, власне, в такі моменти ставити конкретно, говорити про це. Тобто це не є так, що ой, а що там сталося, розкажіть, як він, а так, він такий активний в мене, о, ну то добре, що ви його хоч вчите. В жодному разі ні. Це не є якась така проблема, яка вже є проблема, тим більше, що кажу, розмовляла з іншою пані, вона в цьому не вбачає проблеми, просто незручність, це так. І просто це те, над чим треба працювати, якщо хочемо досягти якогось іншого результату. Зрештою, я роблю кроки в цьому плані і вважаю, що якщо пані щось хоче змінити, вона повинна зі свого боку так само їх робити, але в гуманний спосіб і тільки так. Ми це все обговорили, попрощалися. Я так їй кажу, вона в таких відчуттях пішла, я також таких, знаєте, змішаних, тому що, я кажу, боролося в мені <laughs> дві половини і дві частини. Тим більше позитивний попередній досвід і зрозуміння того, що дитина туди бігала, летіла, ну то значить їй там добре, правда? Тому на наступний день я вже порозмовляла з самим Ілюшею, сказала йому в той день, що порозмовляла із тьотєю, і завтра вона з ним порозмовляє. На наступний день він прилетів просто неймовірно щасливий. Казав, що вони <laughs> розмовляли, але не зміг згадати, про що вони розмовляли. Мамусю, я не можу тобі вже сказати про що, але ми дуже приємно порозмовляли і все є добре. І все. Вважаю, що на цьому варто от це якби завершити. Вважаю, що з своєї сторони зробила принаймні все, що якби могла, для того, щоб це вийшло, власне, досягти цієї цілі, якої хотіла. Ось так скажу. Но як маму мене це дуже і дуже заболіло. Дуже і дуже. І розумію, що часами будуть траплятися такі ситуації. Це не означає, що от в житті щось таке трапляється, що це ми якісь такі там конфліктні або якісь ми не такі. У кожного, я думаю, на якомусь певному етапі життя щось таке трапляється. Просто головне вчасно виставити кордони, сказати, цього не можна по відношенню. І головне ще, знаєте, не просто ставити кордони, казати, цього не можна по відношенню до мене, а справді задумуватися, бо, можливо, що ще є з вашої сторони щось, що поводує, що слугує причиною, і працювати так само над цим. Це, от, до речі, дві класних штуки, над якими, дві класних сторони, в які завжди треба дивитися не тільки в одну сторону, а чому там, чому і що і як, а так само ще задумуватися над своєю позицією, над своєю стороною і що ми від себе даємо. Ось так. Поділилася, як завжди, розповіла досвідом. Пам'ятаю, що ви просили цим ділитися, тому що в скорому часі ще розповім там за роботу, як було. <laughs> Це просто от якраз така тема підійшла, якраз так, що розповідаю. Не подумайте, там у мене немає таке, це не трапляється кожен день, у мене це взагалі от раз на роботі трапилося і оце раз за цілий час в садочку, але просто ну маю зараз таке чим поділитися.
Тому буду. Дуже сподіваюся, що комусь ця розповідь була корисна, хтось собі щось візьме, якщо у когось, не дай Боже, були якісь подібні ситуації, буде трошечки більш ширше дивитися на цю тему і кажу, дивитися не тільки у те, що о, до моєї дитини так відносилися, а шукати причину, чому так сталося, і шукати з різних сторін і різну думку для того, щоб повністю добре оцінити ситуацію. Бажаю вам, щоб у вас таких ситуацій не траплялося. Якщо трапляються, то вирішуйте їх в такий спосіб, щоб всім було добре. Прощаюся з вами, бажаю вам всього найкращого і зустрінемось з вами у наступних відео. Па-па-па-па!